Цікаві факти про брехню. Більшість релігій вважають брехню гріхом. До прикладу, в буддизмі її називають неправедною мовою. Брехня зазвичай є ненавмисним злом, і реальність така, що більшість людей брешуть, оскільки повинні прийняти швидке рішення і не мають часу, щоб подумати про наслідки брехні. Давайте разом дізнаємось правду про брехню. Є люди, які практично не можуть жити без брехні. Вчені навіть виділили окремий термін – патологічна брехливість. Така схильність до брехні зазвичай обумовлена бажанням звернути на себе увагу. Патологічні брехуни можуть усвідомлювати, що брешуть, або можуть вірити в те, що говорять правду. Насправді, ми всі брехуни, але далеко не кожен з нас може це визнати. Люди починають брехати, коли їм заледве виповнилося 3 роки. Перше місце та найбільш поширеною у світі брехнею є фраза «У мене все добре». Під час брехні в організмі людини зростає рівень гормону тестостерону та кортизолу, а також може зрости пульс і тиск. Брехня викликає широку гаму емоцій, серед яких сором, страх, почуття провини і навіть радість. Вчені довели, що брехня є рушієм еволюції соціальних істот. Відтак брехати можуть навіть тварини. Чим вищий рівень системи спілкування та комунікації в тварин, тим більше вони схильні до брехні. Хочете впіймати когось на брехні, попросіть повторити розказану розповідь з кінця до початку. Оскільки в брехуна немає спогадів, які нібито відбулись, йому дуже складно відтворити брехливу розповідь у зворотньому порядку. Це зумовлено тим, що людина, яка бреше, не чекає того, що їй доведеться ще раз повторити розповідь, а тим більше задом наперед. І цей спосіб дійсно працює. Поліграф або детектор брехні не дає можливість 100% виявити брехню. По суті, принцип його роботи ґрунтується на вимірюванні рівня стресу і тривоги, які проявляються у зміні тиску і пульсу людини. Але серед брехунів є й такі, що здатні обдурити навіть поліграф. Сьогодні детектор брехні найбільш активно використовують в Сполучених Штатах Америки, понад 4 мільйони кадрових перевірок кожного року. Ще одним способом виявлення брехні є метод за мовою тіла та мімікою людини. Американський психолог Пол Екман понад 30 років присвятив на вивчення теорії брехні та сьогодні є провідним фахівцем в цій галузі. До його послуг звертаються політики, бізнесмени та навіть різноманітні агентства уряду Сполучених Штатів Америки. Він є також натхненником та консультантом телесеріалу «Теорія брехні».
Сироватка правди – умовна назва психоактивних речовин, і попри все, що ви бачили в фільмах, еліксир істини, в основі якого пентотал натрію, насправді не змушує людей говорити правду. Під дією препарату в людини викликається нескінченний потік інформації, оскільки через психотропну речовину тимчасово вимикаються деякі розумові фільтри. Однак це може бути як правда, так і відверта брехня та фантазії.